Скоро ми розлучимось.
Влад! Влад! Влад!
Юлія із самого дитинства мріяла про щасливу сім'ю та багато дітей, але довгий час не могла зустріти своє кохання. Стосунки із чоловіками не складалися, аж доки вона не познайомилася із Владиславом. Між ними миттєво спалахнули почуття, і вони майже одразу одружилися. Та після 4 років подружнього життя жінку почали переслідувати неприємні сни, у яких Владислав говорив їй про розлучення та зникав. Юлія не могла зрозуміти, що це означає, і за порадою поїхала до бабусі.
Чоловік твій дійсно зараз в іншому місті, на роботі. І скоро він повернеться додому. Але бачу, що шлюб ваш і справді під загрозою. Щось не так між вами.
Так і є. Останнім часом ми стали як чужі один одному. Я все думаю, можливо, якби у нас дитинка з'явилася, то тепло в стосунки повернулося б.
Діти приходять в ті сім'ї, в які вони долею назначені. Катю, принеси їй склянку з водою.
Я що тільки вже не робила, усіх лікарів обійшла. Та нічого у нас не виходить.
Ось тримайте.
Дякую.
Зроби ковток води та про щастя своє подумай. Тоді мені віддай.
Я з дитинства мріяла про велику дружню сім'ю.
Бачу, що з чоловіком твоїм не буде у вас ніколи дітей.
бо не твоя він доля.
Як же так? Ми вже 4 роки разом, іначе все добре було.
А я бачу, що не будеш ти щасливою в цьому шлюбі. І ще бачу поруч з тобою чоловіка, з яким ти можеш своє справжнє щастя знайти.
Ні, не може такого бути. І нема біля мене нікого. Та й ніхто мені не потрібен.
Як знаєш, але коли перед тобою стане важливий вибір, то добре подумай. Від цього буде твоя доля залежати.
Юлія була збентежена словами бабусі, адже жінка навіть не могла уявити біля себе нікого, окрім свого чоловіка, і тому не розуміла, про який вибір говорила бабуся. Повертаючись додому, Юлія ніяк не могла зібратися із думками.
Юля, ти сказала, що бачила мене в кафе бодай о 9:00. Скільки зараз? О 12:30. Юля, я втрачаю клієнтів.
Пробач. Просто тут... Обіцяю, таке більше не повториться.
Добре, я зайду через годину. Сподіваюсь, до цього часу все буде готово.
Вже декілька років жінка заробляла гроші на тому, що продавала свою випічку на замовлення в різноманітні маленькі кав'ярні та кафетерії. Та за з'ясуванням власних сімейних стосунків цього дня вона дійсно зовсім забула про замовлення Артема, свого найдавнішого клієнта, кав'ярня якого знаходилася в будинку поруч. Тому щойно жінка повернулася додому, вона одразу взялася за роботу.
Так. Алло.
Раптом їй подзвонив новий замовник і попросив про зустріч.
Дуже приємно, Олег.
Чоловік назвався Олегом, власником невеликого ресторану, і повідомив, що шукає кондитера для співпраці.
Мені цікаво, велика замовлення. Давайте зустрінемось.
Юлії було дуже цікаво дізнатися, що ж це за новий замовник, і тому вона погодилася на зустріч.
Ви Олег?
А ви Юлія?
Приємно познайомитися. Вибачте, зараз багато роботи маю.
Я не хочу вас затримувати, тому відразу по суті. Я нещодавно відкрив свій ресторан, але хорошого кондитера не маю. Мій знайомий із кав'ярні «Альтанка» порадив до вас звернутися. Це ж ви їм десерти готували?
Так.
Це просто божественні десерти. Я нічого смачнішого не їв. Скажіть, а ви можете приготувати мені 100 штук на одне весілля? Ну, скажімо, на завтра.
Думаю, маю встигнути.
От і прекрасно. А якщо все вдасться, то домовимось про подальшу співпрацю. Обіцяю вам щедро заплатити.
Наступного ранку Юлія чекала кур'єра від нового замовника. Жінка працювала майже всю ніч, адже Олег видався їй перспективним клієнтом, і вона хотіла йому сподобатися.
Проходьте. Передайте Олегу, що я приготувала ще 30 макових шулик на пробу. Ой, це ви?
Найкращий початок власного бізнесу – це особистий контроль і відповідальність за усі справи.
Ой, вибачте, я зовсім забув. Це вам.
Дякую. Відчувається, що працюю з професіоналом.
Якщо чесно, то я насправді хотів просто ще раз вас побачити, тому і не надсилав кур'єра. Ну, добре, Юлічка, я потім вам обов'язково повідомлю, чи сподобалася випічка гостям.
Дякую. Чекатиму.
Юлії була приємна увага Олега, але вона відганяла від себе ці думки, адже кохала свого чоловіка Владислава і не дозволяла собі навіть замислитися про іншого. Наступного дня у Юлії було небагато замовлень, тому жінка розраховувала лягти спати раніше. Та неочікувано до неї прийшов Олег, щоб подякувати за смачну випічку.
Я хотів одразу поділитися відгуками, які сьогодні пролунали про вашу випічку. Я просто в захваті.
Дякую. Я просто люблю свою роботу.
І вона вам відповідає взаємністю. Квіти – це не єдина подяка. До речі, це комплімент від нашого ресторану, від мене особисто.
Ого, дякую. А де знаходиться ваш ресторан? Мені б цікаво було подивитися.
Я обов'язково вам усе покажу скоро. Там дуже красиво. Але я не можу думати більше ні про що, окрім вас. Юля, ви мене зачарували.
Опана! Так ось чим займається моя кохана дружина, доки я у відрядженні. Тепер мені все ясно.
Влад! Влад, почекай!
Владислав пішов з дому і не захотів розмовляти із Юлею. Хоча насправді жінка і сама не знала, як пояснити те, що відбулося між нею та Олегом. Вона згадала слова бабусі про вибір, який має постати перед нею, і вирішила ще раз приїхати до нас та запитати поради.
Ви ж казали, що вибір залежатиме лише від мене. Я обрала Владислава. А потім ось оце все сталося з Олегом.
Вибір, який має визначити твою долю, ще попереду.
Попереду. Але біля мене більше немає чоловіків. Скажіть, а ми помиримося з моїм Владиком?
У тебе є його фотографія?
Так.
Бачу великий обман між вами з чоловіком. І цей обман ти маєш сама розкрити. Інакше проблеми на тебе чекають.
Я не обманюю його. Я
Не ти.
Він має таємницю. Щоб все зрозуміти, завтра в обід поїдь до парку біля роботи твого чоловіка. Там знайдеш бордову лавку, біля неї ялини ростуть. Там сама все побачиш і почуєш.
Але що ж він може від мене приховувати?
Завтра про все і дізнаєшся. Але не поспішай і волю почуттям не давай. А уважно все до кінця дослухай. І пам'ятай, вибір, який може зробити тебе щасливою, залежатиме лише від тебе.
Дякую вам, баб Люб. Я не знаю, чи можна так, чи ні, але я дуже хотіла подякувати вам. Це я сама спекла, я кондитер. Скуштуєте потім разом з онучкою. Дякую вам.
Почекай. Бачу, ти печеш смачно. Але тісто березовою качалкою розкачуєш.
А це має значення?
Твоя качалка була зроблена із берези, яка росла одинокою, осторонь інших дерев. Не можна в домі тримати такі вироби, бо несуть вони печатку самотності і впливають на долю господаря.
А я й не знала. Я купила її ще в юності на ярмарці.
Якщо не знаєш, з якого саме дерева зроблений виріб, треба спочатку тричі омити його водою і слова сказати. Дерево омиваю, долю щасливу маю.
А з моєю качалкою теж так можна?
Ні, вже запізно. Треба інший ритуал провести. Катю, принеси мені зелену нитку. Візьмеш цю нитку, обмотаєш нею качалку тричі, промовляючи. Нитку мотаю, розлуку відпускаю.
Ось бабусю нитка.
Вітер і вода, вогонь і земля. Ось тримай. Цю нитку спали, а качалку викинь. Купи нову, тільки не з берези. Краще з яблуні, вишні чи груші, бо плодові дерева в дім добробут і злагоду притягують.
Дякую вам. Я все зроблю.
Юлію насторожили слова бабусі, і вона була вдячна їй за пораду.
Нитку мотаю, розлуку відпускаю.
Дорогою додому Юлія одразу заїхала у магазин та купила нову качалку із вишні, а коли повернулася, виконала ритуал із ниткою, яку одразу хотіла спалити.
Нитку мотаю, розлуку відпускаю. Нитку мотаю.
Як виявилося, в домі Юлії не лишилося жодного сірника. Жінка хотіла якнайшвидше завершити ритуал, а тому швидко зібралася до магазину.
Тьома, ти мене налякав.
Вибач, що не попередив, але справа термінова.
Ну, заходь.
Артем попросив Юлію про допомогу, адже в його кав'ярні замовили на наступний день виїзний кава-брейк із випічкою. Жінка не могла відмовити постійному клієнту і другу. До того ж, чоловік одразу приніс усі необхідні продукти та обіцяв допомогти.
Дуже болить. Може, кремом від опіку помастити?
Та нормально. До весілля заживе. Слухай, де Влад подівся? Щось я давно його не бачив.
Не хочу про це говорити.
Посварилися. Я оце не розумію, як він може не цінувати таку дружину, як ти.
Дякую за підтримку. А сам чому не одружений?
Була в мене одна жінка, в яку я закохався. Та я все ніяк їй в своїх почуттях не міг зізнатися, аж доки вона заміж не вийшла.
Значить, це була не твоя жінка. Твоя від тебе нікуди не дінеться.
Юлія з Артемом допізна готували, і жінка зовсім забула про нитку, яку мала спалити. А наступного дня, як і радила бабуся, після обіду Юлія пішла до парку біля офісу Владислава та знайшла потрібну лавку.
А я такий кажу їй, типу, вона дуже гарна.
А вона.
А вона одразу й повірила.
Можеш собі уявити, що мені довелося з нею жити аж 4 роки. 4 роки.
А я й не думала, що для тебе це була така мука.
Юля.
Бачити тебе не хочу.
Юль.
Почувши розмову між Олегом та Владиславом, Юлія була зовсім розбита.
А Юль.
Ледь стримуючи сльози, вона поверталася додому.
Юля! Юля! Добре, що тебе зустрів. Клієнти були у захваті, тому запропонували мені постійний контракт. Тому нам є що святкувати. Куди хочеш сходити? Я пригощаю.
Байдуже куди, але точно не на люди.
Я зрозумів. У мене є одна ідея. Ходімо.
Зустрівши Артема, Юлія зрозуміла, що зараз зовсім не хоче залишатися на самоті. Щоб спокійно поговорити, чоловік запросив її до себе додому.
А я й не думала, що ти такий класний. Дякую, що ти поруч.
Юля, я давно хотів тобі сказати. Я кохаю тебе.
Прокинувшись вранці в ліжку Артема, Юлія зрозуміла, що скоїла помилку. Тому, доки він ще спав, жінка швидко зібралася та повернулася додому.
Забирайся, я ж сказала, я не хочу тебе більше бачити.
Ну зачекай, ну дай мені все пояснити. Ну, ти все неправильно зрозуміла.
Що я могла не так зрозуміти? Те, що ви, виявляється, знайомі з Олегом?
Довелось познайомитись. Адже коли я побачив, як ти цілуєшся з іншим, єдине, що мені хотілося, це розшукати його та добряче провчити.
Тільки з другою половиною плану щось пішло не так.
А за що я мав його бити, як він зізнався, що між вами нічого не було?
Ну так не було. Я ж недостатньо гарна для нього. І як ти тільки бідолашний живеш зі мною всі ці 4 роки?
Дурненька, ну не було, бо ти занадто сором'язлива. Зашарілася від одного компліменту, а я за ці всі 4 роки часом і не знаю, як до тебе підійти. Всі такий дурний, що підозрював тебе. Тьфу. Ну, вибач.
Минув майже місяць. Стосунки Юлії та Владислава знову стали такими, як були раніше. Артем хоч і образився, але все зрозумів, і між ними залишилися виключно ділові стосунки. Здавалося, все налагодилося, а одного дня Юлія дізналася, що вона нарешті вагітна.
Баб Люб, я все зробила, як ви сказали, але все так заплуталось. З одного боку, все начебто складається так, як я хотіла. Але з іншого боку, я вже почала сумніватися, що я хотіла саме цього. Живу з чоловіком, а думаю про іншого. Баблю, може, дасте мені якоїсь трави, щоб я Артема забула?
Такої трави у мене немає. Дай мені праву руку.
А ще виходить, що ви помилилися, коли сказали, що у нас з Владом дитини не буде.
Ні, не помилилася я. І дитина під твоїм серцем не від твого чоловіка.
Невже від Артема?
Від того, хто тобі долею назначений. І лише з ним ти будеш щасливою. Але цей чоловік сильно ображений на тебе.
Ти чому ритуал до кінця не доробила?
Та я ж. Точно. Я нитку спалити забула. У мене тоді сірники закінчилися, і я мала піти в магазин, а нитку в кишеню поклала і забула про неї. Що тепер робити?
Якщо не хочеш втратити своє справжнє кохання, маєш спалити. І слова замовляння сказати. Катя тобі напише. Якщо все зробиш правильно, то й образа в серці Артема розтане.
Я все зроблю. А що ж тепер з Владом?
Не дослухала ти всієї правди від чоловіка тоді, коли в парку їх побачила. І досі всього не знаєш. Та коли ти йому сама всю правду про свою вагітність скажеш, тоді і його обман розкриється.
Боялася йому казати. Термін ще маленький. Хто зна, що може статися. Але я скажу. Набридло жити в брехні.
Але будь готова. Як правда з'ясується, чекають на тебе неприємності і проблеми. Ти маєш вчасно провести ритуал і повернути собі свою долю. Тоді допомогу отримаєш, і все налагодиться.
Ось, будь ласка, візьміть заговір.
Дякую.
Юлія не хотіла додавати собі проблем та неприємностей, але і жити у неправді вона теж більше не могла. Жінка вирішила відверто поговорити із чоловіком, а перед цим провела обряд, який порадила бабуся.
Привіт! Я вдома. О, фух.
Нарешті.
Ну що, як там?
Нам треба терміново поговорити.
Так.
У мене новина.
Ну.
Я вагітна.
Yes! Тепер ти не заперечиш, що ти мені зрадила.
А звідки ти взяв, що я тобі зрадила?
Тому що я безплідний, моя люба. І завжди це знав.
І приховував від мене. Та але навіщо? Ти ж знав, як я хотіла дитину і на що пішла заради цього.
Юль, ти ж не наївна дитина. Чи ти думаєш, ми дарма підписали шлюбний контракт перед тим, як купували цю квартиру? В якому вказали, що в випадку зради усе майно переходить зрадженому. Як же я давно хотів тебе підловити, а? Та все не вдавалось.
Але ж ти казав, що це просто формальність, що так роблять всі за кордоном.
А що ти хотіла, щоб я тобі сказав? Що я приїхав з Америки без копійки грошей і навіть не мав де жити? Добре, що тоді одразу зустрів тебе і взявся допомагати тобі обирати нову квартиру.
Ти покидьок. Так це ти тоді підіслав Олега.
Ну, звичайно. Так, я їду у відрядження. А тебе, щоб завтра в моїй квартирі не було.
Юлія була шокована, адже дійсно зовсім забула про підписаний шлюбний контракт. Коли вони готувалися до одруження, пропозиція чоловіка вчинити за прикладом того, як роблять у інших країнах, здавалася їй зовсім безневинною. До того ж, вона була упевнена, що не буде зраджувати коханого. Наступного дня Юлія зібрала свої речі і зрозуміла, що тепер вона залишилася без житла.
О, привіт! Ти куди?
Нікуди. Влад вигнав мене.
Як це вигнав? А твоя квартира? Ти ж на неї гроші збирала.
За шлюбним контрактом при зраді все дістається зрадженому. Тепер я одна на вулиці з дитиною.
З якою дитиною? Ти вагітна від нього?
Від тебе.
Ти серйозно?
Артем невдовзі зробив Юлії пропозицію, і жінка погодилася, адже зрозуміла, що справді кохає цього чоловіка. А ще через деякий час Артем звернувся до знайомих юристів і допоміг Юлії оскаржити шлюбний контракт та визнати їхній шлюб з Владиславом недійсним, адже він приховував від дружини своє безпліддя. Квартиру Юлія собі повернула, але перед народженням донечки вони із Артемом обміняли дві квартири на одну велику. Бабуся каже, не можна тримати вдома вироби для господарства, зроблені із одинокої берези, що росте осторонь на пустирі, бо предмети із такого дерева несуть у собі печатку самотності.